Дизайнери, ви тут? Допоможіть розібратися, що краще. Готуємо до продажу ось такі дуплекси п'ятдесят дев'ять Street у Винниках і вибираємо фасад. Значить, е, ось оце перші рендери, які нам е, зробили. Архітектура вже погоджена, вибираємо лише, як би виглядав краще фасад. Подивіться, які візуалізації. Тобто перший варіант був, бачили, під дерево, а тепер е, прийшли варіанти ще з цеглою. І стоїть запитання, як е, краще, чи брати під дерево все, чи цеглу також додати. І ну, так би воно десь виглядало. Плюс <laughs> рендери бачили, як прийшли, скло забули на перилах, <laughs> такі балкончики вийшли. Ну нічого, то доробимо. Значить, е, цей, ось так би ці комплекси виглядали. Да? сто п'ятнадцять тисяч доларів в Винниках будинок. Ну ж дуже круто. Таких дванадцять будинків буде, ціла вулиця, ціле котеджне містечко. Дивіться ще, як намудрили. Взагалі абсолютно інша архітектура, інший цей штучний інтелект, кажуть, постарався. Але ось як на мене, це найкращий варіант. Дерево. А де, до речі, ще дерево? Немає дерева. Ну, коротше, о, ось тут. Вже бачите, вже камінь, ёлки-палки. Коротше, хто що би порадив на сьогоднішній день, як краще? сто п'ятнадцять тисяч доларів е, будинок такий коштує. Чи краще е, дерево, чи краще. Дивіться, це під дерево. Це, скоріш за все, все буде е, панелі якісь або, ну, тобто натуральне дерево не супер зручно використовувати, але під декор, під ще щось, як би воно було. Перший поверх так само. Ну, коротше, заходьте, дивіться, п'ятдесят дев'ять стріт.